На Полтавщині переселенці, які орендують житло, оформлюють компенсації на оплату комунпослуг. Як це зробити?
Ми наймаємо квартиру, дуже дорого. Ми еле сводим концы с концами.
Відвідування дитсадків під час війни. Як займаються діти із синдромом Дауна у Полтаві.
На майданчиках незвичайних, на дитячих, більше тягнеться до діток, хоче спілкування.
Каратисту з порушенням слуху з обласного центру, який віддав медалі на аукціон для військових, залишать нагороди. Чому?
У мене є такий уголок, і там моє ім'я і мої всі досягнення, і там вони будуть стояти.
В аграрному університеті Полтави збирають макулатуру, яку перероблять. На що спрямують гроші.
Я принесла багато старих зошитів, також я збираю макулатуру вдома.
Олена Булгакова з Покровська, що на Донеччині, півроку як проживає у Полтаві. Жінка винаймає житло за 8 тисяч гривень.
Ми наймаємо квартиру, дуже дорого. Мы еле сводим концы с концами. Внуки со мной, невестка со мной здесь. Я пенсионер, мне 68 лет. У меня уходит вся пенсия, и все, что вот это нам дают допомогу, 2000 гривен в месяц как ВПО. Идет зима, денег у нас нет, у нас внуки, дети, которых надо покормить.
Жінка вирішила зареєструватися, щоб отримати компенсацію на оплату комунальних послуг від благодійного фонду «Карітас Полтава». Такі заяви від переселенців, які винаймають житло, приймають майже місяць від 1 вересня.
Людина збирає пакет документів, підходить до офісу. Ми працюємо кожного дня з понеділка по п'ятницю. В порядку черги вона реєструється на цей вид допомоги і тоді протягом 10 днів отримує цю компенсацію на комунальні послуги. Головною умовою оплати комунальних компенсацій комунальних послуг це є договір оренди або квитанція, де буде вказана адреса, яка буде співпадати з довідкою ВПО.
За словами Алли Раковецької, отримати таку допомогу можуть внутрішньо переміщені особи, які, зокрема, мають інвалідність, тяжке захворювання, багатодітні родини, вагітні жінки або матері з дітьми до 3 років, самотні люди, яким більше за 60 років, а також ті, у кого середній дохід на одного члена сім'ї становить менше 5400 гривень, або ж хто втратив через війну роботу. Серед останніх Ірина Чуприкова з Харкова.
Виплати від государства по 2 тисячі гривень. Цих грошей, звичайно, не вистачає. Ми ось приїхали в березні, нам потрібно було оплачувати іще отоплення. Послугами Карітаса пользуємося для того, щоб могли оплачувати комунальні. Маємо надію, що тепер нам хватить цих коштів для того, щоб оплатити за світло, за газ і за воду.
Нині документи для отримання компенсації зареєстрували понад 1000 людей із понад 600 осель, каже Алла Раковецька.
Сума компенсації комунальних послуг становить 16 200. Ця компенсація буде відбуватися двома виплатами. Тобто вона передбачена на весь опалювальний період, на 5 місяців. Перша виплата це буде на початку, потім після 3 місяців буде зроблено моніторинг, чи люди використовують доцільно цю допомогу, і вже після цього моніторингу буде друга виплата, яка покриє останні 2 місяці опалювального періоду.
Як розповіла Суспільному менеджерка проєктів благодійного фонду «Карітас Полтава» Алла Раковецька, діє програма для переселенців, які живуть в обласному центрі, а також Білицькій, Диканській, Кобеляцькій та Ромоданівській громадах. Дарина Литвак, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.
На Полтавщині 29-річний водій легковика «Рено» у стані алкогольного сп'яніння зіткнувся з автівкою, якою керував 45-річний чоловік. Трапилося це учора увечері на дорозі Лохвиця-Гадяч-Охтирка у Миргородському районі, повідомив речник обласної поліції Юрій Сулаєв. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження.
Зіткнулися два автомобілі, зокрема автомобіль «Вольво» і автомобіль «Рено». Обома транспортними засобами керували місцеві чоловіки. Внаслідок зіткнення пасажир автомобіля «Рено» отримав тілесні ушкодження, несумісні з життям, він помер на місці дорожньо-транспортної пригоди. А водіїв обох транспортних засобів було доставлено до медичної установи. Санкція статті передбачає від 5 до 10 років позбавлення волі, ну, відповідно, і позбавлення права керування транспортними засобами.
Молодці. Вдягаємо наші невидимі штанці.
Альона Гольда із сином виконують вправи з йоги, які для дітей із синдромом Дауна у Полтаві влаштовують безплатно.
Як тебе звати?
Для Володимира такі заняття – один із способів поспілкуватися з друзями, бо на період дії воєнного стану у дошкільних закладах міста діти із синдромом Дауна можуть відвідувати лише індивідуальні корекційно-розвиткові заняття. До цього вони могли залишатися у садку на повний день.
Раніше, коли він ходив, відвідував садочок, йому було достатньо цієї уваги, спілкування. Зараз він на майданчиках незвичайних, не дитячих, більше тягнеться до діток, хоче спілкування. Коли раніше йому цього було достатньо, то зараз йому цього дуже бракує.
Під час корекційно-розвиткових занять із дітьми працюють, зокрема, учителі-дефектологи, логопеди, практичні психологи. Навчання організовують відповідно до висновків про результати психолого-педагогічної оцінки розвитку дитини, який надає інклюзивно-ресурсний центр.
У них чітко зазначений розклад, відповідно до цього розкладу вони приводять, залишаються з дітьми, діти залишаються зі спеціалістами, батьки мають можливість годину-дві Почекати дитину. Якщо в цей час лунає повітряна тривога, звичайно, фахівець, який працює з дітьми, з дитиною, він її спускає в укриття, батьки можуть приєднатися, хочуть батьки, вони можуть не спускатися в укриття, забрати дитину, написати заяву і взяти відповідальність за свою дитину.
Рішення щодо обмеження відвідування дитсадків ухвалила міська комісія з питань надзвичайних ситуацій на початку повномасштабного вторгнення, каже Валерій Пархоменко.
У нас діти, які відносяться до першої категорії, тобто потребують незначних, скажімо, там якихось облаштувань, то ці діти ходять до навчальних закладів. З приводу дітей з синдромом Дауна, у нас до війни було 5, і ці діти навчалися в інклюзивних групах нашої Полтавської міської територіальної громади. Сьогодні вони не ходять, на превеликий жаль, тому що це в першу чергу безпека.
За словами Валерія Пархоменка, відвідувати міські дошкільні заклади протягом усього дня діти із синдромом Дауна зможуть після завершення війни. Поки ж компенсувати брак спілкування намагаються на інших заняттях, які організовує, зокрема, громадська організація «Полтава Даун Синдром», каже її голова Марія Остроушко.
Ми намагаємося залучати до колективних занять, такі от як зараз, це йога 21, коли приходять батьки з дітьми з синдромом Дауна і можуть спілкуватися між собою. А ще ми проводили з дітьми каністерапію, тобто з допомогою собак теж групові заняття, де діти могли спілкуватися між собою, але вони спілкуються у своєму колі, знову ж таки, таких самих дітей. І не вистачає спілкування в інклюзивному середовищі, де є діти без порушень.
Каріна Попова, Богдан Казирід та Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава. За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 57 тисяч 750 російських військових. Знищено, зокрема, 4881 бойову броньовану машину та 2306 танків, 1378 артсистем та 175 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 977 безпілотників, понад 480 літаків та гелікоптерів, а ще більше за 3700 одиниць автомобільної техніки. Збито 241 крилату ракету, а в морі знищено 15 катерів та кораблів.
13-річний полтавець Святослав Стегній з 3 років займається карате. Хлопець має порушення слуху. Зі змагань, які влаштовують в Україні, спортсмен привозить нагороди.
Медалі зі змагань та чемпіонату з різних міст та областей. І тут 10 штук. Був відкритий чемпіонат міста Суми. Я там отримав перше місце.
Та мені подарували цей орден. На цьому чемпіонаті тільки я отримав цю нагороду.
Ці нагороди Святослав передав на онлайн-аукціон, щоб зібрати гроші для військових. Лот викупили за 10 хвилин від початку торгів.
Мій тато допомагає, його друзі служать в армії, і я також трохи допомагав своїми коштами. І я вирішив ці медалі передати і допомогти хлопцям.
Надійшло сповіщення про те, що невідомий нам чоловік перерахував 20 тисяч гривень за нагороду Святослава. Ми були щасливі, це нічого не сказати, ми були шоковані, тому що це дуже велика сума. І так швидко, і так оперативно, за наш досвід, так швидко це вперше.
Нагороди Святослава викупив військовий, який нині служить у Збройних силах України.
Ми написали переможцю, подякували, уточнили, чи все правильно. Він сказав, що так, звісно. Одразу сказав, що він хоче, щоб Святослав залишив нагороду собі, і що він дуже щасливий, що в нас росте таке покоління.
Мені дуже приємно, я здивований. У мене є такий уголок, і там моє ім'я і мої всі досягнення, і там вони будуть стояти. Я бережу на згадку для себе.
І нагороди, які в нього є, це роки пройшли тренувань, і піт, і біль, і радість, і сльози. Приємно, що залишаються його нагороди. Дякую цьому воїну.
20 тисяч гривень, які заплатили за нагороди, спрямували на купівлю пульту дистанційного керування для управління дронами, розповіла голова громадської організації «Зміст Полтава», яка влаштувала аукціон, Аліса Куценко. Валерія Рибалка та Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.
Я принесла багато старих зошитів, також я збираю макулатуру вдома, картонні упаковки від будь-чого. Я все сьогодні принесла.
Студентка Полтавського аграрного університету Анастасія Пащенко кладе до стосу макулатуру, яку збирала власноруч. Її у закладі, де навчається дівчина, збирають від 26 вересня.
У нас у групі повідомили про це. Моя староста. Я прийшов здати макулатуру. Зошити різні списані і бумагу там використану, яка в мене була. Кілограмів 1,5-2.
Збір макулатури в університеті ініціювала голова студради факультету обліку та оподаткування Марія Северін.
Зараз відбувається війна, і дуже багато людей не розуміють взагалі цінність цього моменту, що ми можемо тут спокійно прокидатися. У мене є дуже багато друзів з Донецької, Луганської області, багато друзів, які втратили все, що мали. Тому я виступила з ініціативою влаштувати цей збір, аби допомогти людям, хоча б якось.
Зібрану макулатуру відправлять на переробку, а гроші спрямують на допомогу військовим.
Гроші підуть на лікування наших воїнів ЗСУ. Я побачила інформацію про збір в інстаграмі нашого університету і вирішила, що треба долучитися обов'язково.
Наша молодь започаткувала цю ініціативу. Ми, як адміністрація факультету, її підтримали. Нашим завданням було знайти можливості для збирання, саме от куди зносити цю допомогу, і залучилися до цієї допомоги не тільки студенти, а й викладачі факультету, допоміжні співробітники. Тобто в кого що є, все ми зносимо в цей пункт, який розміщений в приміщенні нашого корпуса.
Скільки вдалося зібрати за 2 дні, не рахували, каже Марія Северін.
Ми ще не можемо точно сказати, скільки ми зберемо макулатури, тому ми не можемо назвати точну суму. Але в будь-якому разі ці гроші будуть направлені у полтавські лікарні, де знаходяться наші воєнні з різними травмами. В першу чергу це те, що необхідно до зими, це теплі речі, можливо, обігрівачі. Також ми збираємо різні крупи. Ті, у кого немає макулатури, також можуть долучитися.
За словами Марії Северін, збір триватиме до 30 вересня. Надалі акцію можуть продовжити. Дарина Литвак, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Невеликий дощ, вночі та вранці туман видимістю 200-500 метрів. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Нічна температура у регіоні плюс 9, плюс 14 градусів, удень від 14 до 19 тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від 10 до 12 градусів із позначкою плюс, а протягом дня від 13 до 19 градусів тепла.